Всім привіт! Починаю знімати новий влог. Сьогодні День Незалежності, тому в першу чергу вітаю всіх вас і всіх нас з Днем Незалежності. Дякуємо, що ми живемо на своїй вільній незалежній землі. Ми вільні, ми сильні, ми незалежні. Дякуємо нашим героям, захисникам, завдяки яким ми можемо жити, радіти, насолоджуватись життям, просто бути на своїй рідній незалежній землі. На цій прекрасній ноті запрошую вас в свій новий влог. Сьогодні субота, всі домашні справи вже зроблені, вдома прибрано, майже. Тільки чекаю, поки мій чоловік нарешті пропилососить вдома, ну, але то таке. А ми сьогодні знову запланували домашній гриль. М'ясо є, але треба дещо докупити, тому я зараз зібралася, з'їжджу швиденько в магазин, докуплю якихось недостаючих продуктів, які нам потрібні. І е, сьогодні по плану у нас гриль. До речі, сьогодні вже починається мастер-шеф, це означає, що вже реально кінець літа, початок осіннього сезону, і в нас є така традиція, ми реально е, з чоловіком дивимось мастер-шеф саме по телевізору, не в запису, не там, не потім в інтернеті, а саме по телевізору в суботу о сьомій ми отак от стараємося приділити час цьому. Ну, така в нас склалася традиція, я вважаю, що це непогано. У нас, знаєте, не так багато спільних якихось е- дій, які ми робимо. Ну, в плані того, в нього там якісь свої є цікаві, цікавинки, е- інтереси, в мене свої інтереси, відповідно, тут ми зійшлись. І я не вважаю, що чоловік з жінкою постійно мають бути разом і постійно цікавитись всім одним і тим самим. Ми всі різні, ми доповнюємо один одного, тому ось такий екскурс в моє сімейне життя. Тому я поїхала в магазин і будемо займатися грилем. Я сьогодні вдягнута ось так, в блакитних шортах, в рожевій майці топу. А насправді цей топ я купила минулого року, мені захотілося трошки урізнокольоровити свій гардероб, тому що в мене зазвичай такі речі стримані, якихось таких природних відтінків, ну взагалі беж – це мій відтінок, це моя стихія. І от мені захотілося трошки його, скажімо так, зробити яскравішим. Але мені здається, що цього року мені навпаки знову хочеться в якийсь беж і, і ось так. Але подобається мені саме цей образ з цими шортами, виглядає так по-літньому, по-яскравому. Тому, тому ось так от сьогодні так і, словом, я поїхала. Я вже вдома, і перше, що я хочу зробити, це випити кави, бо в мене сьогодні вранці не виявилося кави, я вчора не купила кави. І е, так що я ще до, е, боже, яка година? П'ята година вечора, я ще не пила жодного разу кави. Тому нехай весь світ зачекає, я йду собі робити, зараз перевдягнуся і просто йду собі робити каву, бо я вже просто не можу. Так що coffee time.
Нарешті моя перша кава за сьогодні.
Так, м'ясо тут вже запікається, в мене є дуже мало часу, щоб <laughs> підготувати овочі. По-перше, я хочу кукурудзу а, порізати. Вона в мене тут трошечки починала підпорчуватись, мені здається. Ми її просто в четвер купили. А сьогодні субота, я не знаю, сподіваюся, що вона ще добра. От, в планах в мене є ось так розрізати, замотати в фольгу, ну і відповідно відправити а, на мангал. Але кукурудза насправді не дуже добре попалася. Перед тим ми брали, була смачніша. Ну, таке щось. М-м. Ось так. От я не люблю, коли я не розраховую з часом. Просила свого чоловіка, я все підготую, тоді підеш розпалювати мангал. Але ж ні. Він вирішив уже йти. Так, окей. Фольга раз, два, три. Так, це можна поділити. Чотири, п'ять, шість. Боже, скільки в мене? Ну, я побачу, може я по, по два штучки в фольгу запакую. Вам мене видно? Вам мене не видно, але я тут інколи буду заглядати. Блін, у мене масло з морозилки, воно не розмерзлося. Давайте пробуємо ось так робити. Одна є, друга є. Ось так трошки більше відріжу. Так, третя. Вот, так, в общем, і я тут не встигаю. У мене там вже м'ясо смажиться, а я хочу ж тут ще й красиво це все зробити, відразу посуд помити. І я дуже злюсь, коли я не встигаю. Я, до речі, ніколи не робила кукурудзу ось так, як я роблю зараз. Да, відстала від життя <laughs> з маслом і на мангалі. Просто колись поклали на мангал, а сьогодні вирішила ось так зробити з маселком і в фольгу замотати. Е, солити я її не буду, я взагалі не люблю сильно солене. І кукурудза, в принципі, смачна і така.
Тому ось так. Так, і грибочки зараз ще швидесенько треба замаринувати. Е- сіль, перець, олія, все. Так, йду мити руки. Я повернулася. Масло закриваємо і пакуємо кукурудзу. Оп. Я думала, можливо, її потрібно зварити краще перед тим, як запікати на мангалі, типу підготувати, але потім вирішила, що, мабуть, можна ось так сиреньку. Ні, не запакую я по дві в одну фольгу, тому зараз ще дорву фольги.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and
Ну що, в принципі, овочі ми вже готові, грибочки замариновані, кукурудзка запакована. Зараз це все понесу, там вже будемо дивитися, коли його все класти. Поки що смажиться м'яско, а це, в принципі, я думаю, кукурудзу треба відразу класти. Зараз подумаємо. Так, коротше, налила я собі якоїсь біліберди. Я хотіла купити апельсинового соку, ну, звичайно, на капу оранж. В цьому магазині, не повірите, не було апельсинового соку. Глянула, якась отака от фігня була. Ну, думаю, якийсь, можливо, польський сік. Я не глянула, що це таке. Це словом, це якийсь апельсиновий компот. Ну, словом, на каву це точно не підійде. Так, це пити <laughs> так собі. Але коли хочете пити і холодного, ну, окей, піде. Тому дивіться, що ви купляєте в магазині. Процес іде. Грибочки. Сьогодні у нас грибочки просто так жаряться, без форми. Тоді не сподобалось. А м'яско, вже його, напевно, можна знімати. І кукурудза. Так, лишилося ще кукурудза, <laughs> але мінусом є те, що я не бачу взагалі, готова вона чи ні. І вирішила, що і хай ще трошки попечеться. І вже скоро думаю, що буду знімати її. Все готово, ми готові вечеряти з Днем Незалежності.
Там Вадим теж є. <laughs> М'яско, помідорка, кукуруза, грибочок і хлібчик смачний. Ага, Вадимчик теж хоче з Днем Незалежності зробити. Так, привітики, сьогодні неділя, я дотримуюсь свого графіку, у мене все в силі, спорт лишається в моєму житті. Я е, працюю над тим, щоб це все було регулярно, щоб це все мені було по кайфу, не просто тому, що треба, а тому, що я це хочу робити. І в мене вже, знаєте, в голові закрадається така думка: так, хочу зайнятися спортом. І це окей, це класно, тому зараз буду робити тренування, я вже перевдягнулась. От, тому поїхали. У мене тут вже все підготовлено, килимок розстелений, ноутбук включила з програмою тренування. Мої навантажувачі готові, одна п'ятилітрова пляшка води, дві маленьких, не знаю, чи маленькі сьогодні знадобляться, велика точно знадобиться. І, звичайно, водичка в процесі тренувань. П'ю водичку невеликими порціями, тому поїхали.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Так, я вже закінчила тренування, перевдягнулась, зробила трошки такий домашній мейк, щоб виглядати трошки гарніше в камері. І зараз знову хочу піти випити каву, я вже навіть встигла поїсти залишки вчорашнього грилю, <laughs> а зараз хочу піти випити каву. Якось день неймовірно швидко проходить, я не знаю, що з цим робити. Я, правда, собі дозволяю зараз в ці вихідні, вставала дуже пізно, я прокидалась без будильника об одинадцятій, можете мені заздрити. Але я насправді пізно лягала перед тим. Ну, я думаю, що я можу собі дозволити поспати у вихідні стільки, скільки я хочу, і прокинутись без будильника. Е, і, в принципі, прокинулась, поснідала, попила кави, потренувалась, якось поспілкувалась. Блін, і півдня вже немає, я не знаю, що з тим робити. І мені так сумно стає, вже залишився лише тиждень літа, всі якісь події заплановані позаду. Я це, здається, говорила в попередньому влозі, коли розповідала про концерт. Реально, і м, ті якісь поїздки, які планував, якісь вечори, які планувала, концерти, і все залишилось позаду, і попереду осінь, хмурні дні, не знаю, ще, ще сонечко ніби світить, ще по прогнозу там шалене літо, але я розумію, що попереду все одно тільки холод, зима, знаєте, коли весною стає трошки тепліше, ще навіть холодно, але вже таке десь проблиски сонця, ти розумієш, о, нарешті попереду літо. А тут, тут навпаки. І мені від того, чесно, стає сумно.
Не знаю, що з цим робити. Звичайно, осінь вона теж така затишна, вона якось сприяє домашньому затишку, але все одно я прихильник літа, прихильник якихось прогулянок. Тому ось так. До речі, хотіла вам показати, принесла тут з ванної, купила собі ось таку штуку у Єві. У Єві дуже багато, я зайшла в Єву, і там дуже багато різних всяких масажерів для обличчя, всяких гаджетів для обличчя саме з цього бренду. І я така, коротше, все те роздивилася і вирішила взяти цей роликовий масажер. До цього в мене був тільки шкребок гуаша. А, і я вирішила взяти ось цей масажер. Що я вам хочу сказати? Якщо говорити про... Ось так він виглядає, там, сподіваюся, вам видно. А якщо говорити про зручність масажу, мені ним а, зручніше робити масаж, ніж гуаша. Я не знаю, я ще не сильно читала, що там корисніше і взагалі, як, як, чим воно відрізняється. Але ж масаж, в принципі, важливий, масаж потрібно робити, і всякі оці гаджети а, теж використовувати варто. І, ну, коротше, ця штука мені прикольніша, мені нею прикольніше робити масаж, ніж гуаша. Вона так плавненько їздить по обличчю, не розтягує його. Тільки єдине, що мені здається, що а, не всі зони пропрацьовуються, ті, що могли пропрацьовуватися гуаша. Але я ще навчусь, ой, у мене крісло їде, але я ще навчусь е, правильно цим робити і, ну, коротше, що я тут довго розказую? Мені ця штука подобається більше, ніж гуаша. Якщо у вас є роликові всякі масажери, то діліться, як вам.
А я прийшла в машину приклеїти ось цю штуку, це парктронік, який показує. І вона в мене була приклеєна довгий час, чи він був приклеєний довгий час ось тут на дзеркалі, і е, <laughs> вона постійно почала відпадати. Тому е, я тут вже пробувала двостороннім скотчем одним, і зараз ось у мене є ось такий двосторонній скотч, який має супер класно там все клеїти, прям намертво, і зараз я збираюся це все зробити. Взяла антисептик, знежирити поверхню, можливо, це щось допоможе. Ну і зараз буду тим займатися.
Ну що, якось так вийшло, але не вдалося мені повністю проклеїти ось цю основу, тому що е, <laughs> не вдалося здерти плівку з другої сторони цього скотчу. Коротше, я частково приклеїла. Ну, побачимо, якщо воно до завтра не відвалиться, значить ок. Якщо відвалиться, ну то значить не ок, буду знову клеїти.
Все, я думаю, що я можу собі сьогодні дозволити просто повалятися і подивитись вложики і попити кави.
А я тут дібралась до приготування вечері і вирішила, що сьогодні в мене будуть котлетки і е, пюре, картопелька вариться, котлети <laughs> смажаться, як колись було в тіктоці. І тут ще е,
Ну, на наступну порцію. І взагалом я зараз частіше використовую курячий фарш. Мені страви з курячого фаршу, вони приємніші, якісь ніжніші, легші, тому частіше використовую курячий. Ну і сьогодні теж курячу.
Так, щось я знову трошки не розрахувала з часом, вже майже дев'ята година, а ми ще не вечеряли. Вечерю я вже зробила, але до самої вечері ми ще так і не дійшли. Нагля... Дивлюся в камеру, чи нормально влазить картинка. А до самої вечері ми ще так і не дійшли. Я тут займалася брашуванням свого волосся, помила, висушила раніше, вирішила спочатку просто посушити феном, а зараз вже, коли трошки звільнилася, витягнути його на браш. Ось таке воно гладеньке. З кожним разом виходить все краще і краще сушити. Так що ось так от зараз треба ще, ще повечеряти, потім прийняти душ. Куди той день дівається, я просто не знаю.
В підсумку моя тарілка виглядає ось так. Пюрешка, котлетки, перчик болгарський і помідорка. І я вже буду їсти, бо я вже дуже проголодалася.
Я дивлюсь Емілі в Парижі. А я тут сьогодні почула у дівчат у влозі <laughs> про продовження, але зараз дивлюсь третій сезон. Мені здається, що я подивилась тільки два сезони, третій я не дивилася, а є ще четвертий. Тому включила, зараз буду дивитись і вже, в принципі, пізня година, не знаю, скільки серій подивлюсь, але почну.
Доброго раночку п'ятниці. Я зараз вже повернулась в ліжечко, допиваю каву, зараз ще дороблю макіяж, в мене все порціями. Трошки зробила макіяжику, трошки попила кави. <laughs> Зараз ще дороблю макіяж і буду вже виходити на роботу. Ось що значить дедлайни, коли в тебе ще мало відзнято матеріалу і ти згадуєш про те, що треба взяти камеру в руки тільки в п'ятницю. Ну, ось так от. В принципі, нічого такого цікавого не відбувалося на протязі тижня. Робота, дім, дім, робота, відключення світла. Ну, тому ось так. Вчора прям в мене таке тренування було, прям вау, на годину часу, таке прям інтенсивне, що я, я вважаю, що я молодець, я витримала його, в мене такі думки були, а може я на цьому вже закінчу. Але ні, я зробила його до кінця і я знову ж таки собою пишаюся. Ось такі справи. П'ятниця, це не може не тішити людей, які ходять на роботу з понеділка по п'ятницю. П'ю каву і будемо йти на роботу.
Так, доробляю макіяж, додаю ще трошки рум'ян. Сьогодні у мене не кремові, сьогодні я використаю ось ці Patricia Ledo.
Я взагалі ранок це трошки не мій ось такий ранній ранок буднього дня, це трошки не моя історія. Я дуже неактивна, мені взагалі хочеться, щоб мене ніхто не чіпав, щоб я просто <laughs> побула в самоті, в тишині, а коли десь я проснуся внутрішньо, тоді мене можна трошки чіпати. Я люблю ранні ранки, коли я кудись їду відпочивати, от тоді так, от тоді є енергія, от тоді є е, якби запас е, якихось очікувань від подорожі, тоді окей, тоді хочеться вставати вранці, ти там збираєшся, їдеш, такі ранки я люблю, а ось такі ранні робочі не дуже. От, тому, тому зазвичай я дуже тихенька в ранніх ранках, дуже така, не чіпайте мене. Ранки вихідного дня я люблю, звичайно, звичайно люблю, звичайно обожнюю. Там можна розслабитись, не спішучи пити каву, робити якісь свої ранкові різні процедурки і нікуди не спішити, тому ось так. Губи фарбую блиском від Catrice. Тепер це мій продукт для губ, який використовую на щоденній основі. Ну, я просто завжди така, знаєте, трошки постійна. Якщо мені щось подобається, то я, відповідно, вже його використовую. Потім змінюю, мені знову те подобається. Ну, типу, я така трохи, якщо я взяла цей блиск, то я там якийсь певний час буду ним користуватися. Потім я зміню там, ну, умовно, на свій улюблений бальзамчик, який вже показувала. Тому ось так. Так. Господи, сьогодні остання п'ятниця перед вереснем. Це означає, що сьогодні будуть <laughs> останні вільні дороги. Бо потім таке враження, що діти сідають за кермо і їдуть у школу. Ось, тому ось так от я зібралась, макіяж зробила. Зараз вдягаюсь і буду йти. Так, сьогодні вдягнула ось цей свій плаття, сарафан від Манго, купувала вже давно. А, ну що, не дуже часто, але вдягаю. А, трош, трошки незручні такі е, пройоми, воно, виходить, виходить, що тут є ремінь, він, типу, як тримає сукню, якщо підняти руку, то трошки незручно, але, тим не менше, можна вдягати. Так, тут сонце світить, <laughs> такі перепади освітлення в кадрі, то тепле, то холодне, тому, тому ось так. Але таке сонечко гарне, чого б не зняти кадр. Так, добрий денечок, у мене вже обід, і я, як завжди, вийшла погуляти. Зараз хочу зайти собі взяти айс матчу і гуляти. Айс матча оранж.
Взяла я Айс матча Orange, недавно спробувала Айс матча з манго. Мені дуже сподобалося, як для холодного напою, взагалі класно, дуже освіжає. Тому <laughs> вирішила ще сьогодні взяти з апельсинкою. А якщо чесно, то матча не сильно відчувається, але це смачно. Так, скоро вже закінчиться сезон прохолодних напоїв, і а, я думаю, що буду повертатися до якихось гарячих напоїв. Літом мені взагалі не хотілося матча латте, такого звичайного на молоці, а зимою, я думаю, що буде класно заходити. От, а ця дуже класний варіант на літо. Так, добрий вечір. Я вже тут вмостилась зручно на дивані. Ось тут дивлюсь в ложик. Там вже темна ніч і гавкають собаки. Ось тут я наїлась кавуна, так що мій животик тепер <laughs> повний капець просто. А я сьогодні ще думала познімати, коли прийду з роботи, про щось вам порозповідати, щось показати. Але я стомилася. Робочий тиждень дав себе в знаки, тому я просто ось так от відпочиваю. А, болять, до речі, ніжки, така собі кріпатура після вчорашнього тренування. І на цій прекрасній ноті я, напевно, буду закінчувати цей вложик. Дякую вам за перегляд. А, запрошую вас у мої нові влоги. Підписуйтесь, якщо не підписані. І ставте лайки, пишіть коментарі, все те, що робить нас щасливими авторів. А, все. <laughs> Наїлась кавуна. <laughs> А, все. Дякую за перегляд. Всім па-па.